Це просто треш. Священик УПЦ МП вбив військового. Секс, розвідка ГУР. Як повії допомагають Буданову. Хамло при владі. Мер Франківська обматюкав громадського активіста. Радник Трампа Стів Віткофф прибув у Кремль. Путін. Невже Путін погодиться на умови США? Лукашенко вводить воєнний стан. Невже напад із Білорусі таки реальний? У росіян паніка. ЗСУ епічно контратакують під Покровськом. Це треба бачити. Про це й не тільки розкажемо далі у випуску. Привіт, я Анастасія Дмитровська. І перед тим, як ми почнемо, підпишіться на наш канал, якщо і досі цього не зробили, і поставте лайк цьому відео, якщо підтримуєте україномовний контент. П'яна бійка чи природна смерть? У монастирі УПЦ МП помер військовий. 3 серпня на території Хрестовоздвиженського чоловічого монастиря у Старокостянтинові, що на Хмельниччині, знайшли тіло 51-річного військовослужбовця. У поліції Хмельницької області повідомляють, що смерть природна і настала через гострий панкреатит. Але у мережі переконані, військового вбили і причетний до цього настоятель промосковського храму Іосаф Горкавчук, який, за словами місцевого депутата Сергія Жмурко, військового побив.
У Старокостянтинові на території монастиря УПЦ МП був вбитий військовослужбовець ЗСУ. За інсайдерською інформацією, він був побитий настоятелем монастиря, сумнозвісним Іоасафом Горкавчуком під час спільного вживання алкоголю. Настоятель монастиря добре відомий в певних кругах як любитель оковитої і інших мирських соблазнів. На початку вторгнення в лютому 2022 року в монастирі групою депутатів міськради виявили п'яних і побитих монахів. На столі була закуска і горілка. З того часу настоятель злякався і притих, тепер взявся за старе.
Вірити на слово у такій от серйозній справі було б неправильно, але згодом Жмурко опублікував і відео. На кадрах дійсно видно бійку. Після публікації відео слідчі призначили комісійну судово-медичну експертизу, а от підозрюваного намісника монастиря відсторонили. Вже згаданий Жмурко пише, що через відеодоказ правоохоронці справу перекваліфікували із природної смерті на вбивство. Експертиза, як і розслідування, нині триває. Менше місяця протримався мер Івано-Франківська Руслан Марцінків, щоб не ляпнути щось скандальне. Так, я всерйоз задумалася, що він намагається обійти Кличка у рейтингу одіозних мерів.
Я би в цей кодекс вніс би поправку буків давати на площі. Тобто зняти штани і по голій 20 буків. Оце би було найбільш дієво. А то я просто боюся, що це зараз на тормоза спустять.
Просто в цивільному кодексі треба прописати таку міру покарання.
Не встигли ми відійти від слів Марцінківа про необхідність президента Галичанина і фактичного поділу України,
Якби не Івано-Франківськ, Тернопіль, Львівщина, інші регіони заходу України, держави би не було.
як пан мер почав матюкатися на жителів Івано-Франківська, на одного конкретного жителя.
Ви є мешканець ОСББ, не є мешканець ОСББ.
Вернусь до нас. Я є громадський, ми є громадські активісти, пане Марцинків, ми зараз є громадські активісти, підтримку даємо себе.
Будь ласка, запишіться на прийом, тоді будете говорити. Ви не громадський активіст, ви громадський От хто ви є?
То хто?
Громадський
Та це ви я аферист 21 століття.
Тобто, от все, йдіть собі куди хочете.
Ну, ні, я не вас удома, шановний.
Ну і все. А чого ви?
Ну,
Ви мали на прийом ОСББ прийшли. Ви приходите сюди, може ще плакат потримати, може ви ще двері повибиваєте, так як ви того разу вибивали.
ми прийшли разом з ними дати, ми далі прийшли разом. Ми
Вас цікавить конструктивно, ви прийшли зривати прийом громадян.
ну, чекайте, були громадські.
Я не хочу з вами спілкуватися, бо ви є... Іди, куди ти в шостий відділ працюєш на кого ти гроші береш? Я не хочу з тобою говорити. Ну то, що ти відробляєш свої гроші. Відробляй, будь ласка, свої гроші, які ти...
А які що?
Руслан Батькович, ну не пасує так меру зі Святої Галичини говорити. А як же ідея президента Галичанина? Він так само розмовлятиме із виборцями? Так розійшовся Марцінків під час прийому громадян. Судячи із відео, Марцінків чоловіка, якого охрестив Довбо Граєм, вважає провокатором. Але чи може політик навіть за таких обставин дозволити собі публічно так висловлюватися? Очевидно, що ні. Ну, хіба що пан Марцінків хоче бути як Геннадій Москаль. Пам'ятаєте ще такого? А як вам така поведінка мера Івано-Франківська? Україна, така Україна, ні дня без скандалу. Очільника Центру протидії корупції Віталія Шабуніна, підозрюваного в ухиленні від служби, тепер звинувачують і у фактично пособництві Росії. Тільки якщо про службу справа офіційна, то інша справа поки на рівні Фейсбук-звинувачень. Журналіст Сергій Іванов написав, що Шабунін вимагає випустити на волю посадовця НАБУ Руслана Магомедрасулова.
У СБУ стверджують, що посадовець має контакти з представниками країни-агресора та допомагає своєму батьку-підприємцю вести незаконну торгівлю з Росією.
Але це далеко не все, що можна приписати Магомедрасулову.
Батько Магомед Расулова має російський паспорт. Його мати, окрім Росії, ще й громадянка ДНР, отримує там пенсію, а у вільний час Сили оборони та Україну в соцмережах. Їхні типові дописи: в Константиновке высучий БТР переехал коляску с ребенком. Фашистский рейх был лучше нынешней Украины. Пусть Путин всех Доб'ет. Топ-посадовець НАБУ під час війни розсікає в трусах по пляжах Тенерифе. Шабунін з ЦПК не бачить нічого страшного в цьому. Магомед Расулов має регулярні контакти з ОПЗЖ та намагався отримати доступ до кримінальних проваджень по оборонці.
Але повернемось до Шабуніна. Іванов пише, що він підозрюваного набушника намагається відбілити.
Я фіксую спробу Шабуніна допомогти ворожому кроту уникнути покарання. І як би Шабунін не звик до безкарності, потурання держзрадникам – це вже серйозний прорахунок. Це вже не просто подвійні стандарти, а свідоме відбілювання державних зрадників. Впевнений, вони цілком свідомі, що дії затриманих набушників спрямовані на підтримку Росії. Але ЦПК це жодним чином не зупиняє.
Але тут є ще один цікавий факт, про який варто сказати. Справа Магомедрасулова, зважаючи на підозри, логічна. Проте після викриття набушника видання «Українська правда» із посиланням на свої джерела писало, що підозрюваний у держзраді Магомедрасулов насправді займався документуванням Тимура Міндіча. Отака от цікава історія виходить. А ви що думаєте про це? Напишіть. Не знаю, як це назвати. Тупість чи надмірна впевненість, а може просто нахабність, але ви тільки уявіть. Хабарник навіть не намагався приховати, що отримав на лапу і 800 баксів ніс просто у поліетиленовому пакетику. Власне, прозорому пакетику. Ось просто отак от.
Ти що, дурний?
Унікум цей суддя міськрайонного суду Дніпропетровської області.
За даними слідства, він вимагав хабар за ухвалення виправдувального вироку стосовно обвинуваченого у кримінальному провадженні. Після одержання всієї суми виконав обіцяне.
Ну, обіцяне виконав, а от приховати сліди корупційного злочину, судячи із того таки пакетику із яблуками, навіть не намагався. А як вам такий оригінальний хапуга? Коментуйте. Санкції – це добре, але щоб добити російську економіку, треба ще й з десяток пакетів обмежень. Американське видання підрахувало, що при нинішньому рівні санкцій і бойових дій Росія зможе воювати ще мінімум 3 роки.
Благодаря резкому увеличению государственных расходов в рамках военного кейнсианства, финансируемого в значительной степени за счет продолжающегося экспорта энергоресурсов, Россия в последние 3 года демонстрировала впечатляющие темпы роста, сохраняла удивительно низкий уровень безработицы и даже сократила социальное неравенство за счет устойчивого роста реальных доходов, от которого непропорционально выигрывали наименее обеспеченные слои населения. Хотя чрезмерно раздутый российский военно-промышленный комплекс оттягивает ресурсы от инноваций в гражданском секторе, он вполне соответствует путинской модели приоритета нужд обороны и тяжелой промышленности в духе советской эпохи.
І це при тому, що доходи РФ від нафти, головного джерела грошей Кремля, стрімко падають. Уже 3 місяці у Росії Кремль, і, власне, і цей сам визнає, просідають нафтогазові доходи. Йдеться про спад на 30%. Якщо говорити про 2025, то за 7 місяців бюджет недоотримав близько 13 мільярдів доларів.
Сборы ключевого налога на добычу полезных ископаемых обвалились на 38% год к году до 634,1 миллиарда рублей. Из этой суммы 543,4 миллиарда рублей заплатили нефтяные компании, на 36% меньше, чем годом ранее.
Очевидно, рівень надходжень від експорту нафти і газу і далі падатиме, але кровожерливість Путіна це не спинить, на жаль. Не зупинять Путіна і мита Трампа. Видання Reuters із посиланням на джерела у Кремлі пише, що ультиматуму американського президента Путіна не вразити, і він навряд чи піде на зустріч.
Російський лідер не хоче розгнівати Трампа і розуміє, що, можливо, втрачає шанс покращити відносини з Вашингтоном і Заходом, але його військові цілі мають перевагу, повідомили два джерела. Мета Путіна – повністю захопити українські області Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську, які Росія вважає своїми, а потім вести переговори про мирну угоду, повідомило одне з джерел.
І чим ближче до завершення терміну, даного Трампом, тим більше чуток про покарання для Путіна і, власне, варіанти дій на випадок, якщо Кремль піде на поступки, і навіть фіктивні. Почнемо із того, що вже 8 серпня настане той день Ікс. Ну, у передчутті важливого рішення до Росії прилетів спецпредставник Білого дому Стів Віткофф і вже був у Кремлі нібито з особистим посланням від Трампа до Путіна. А от що це за послання і які результати зустрічі, можемо дізнатися ближче до півночі. Приблизно на 23:30 за київським часом Трамп запланував важливе звернення. У випадку, якщо Путін на припинення вогню не погодиться, Білий дім, як пише Financial Times, серйозно думає над запровадженням санкцій проти тіньового флоту РФ.
Такі санкції стосовно тіньового флоту у Сполучених Штатах Америки розглядають як перший крок до того, щоб завдати збитків Росії. Якщо Сполучені Штати Америки таки занесуть танкери до санкційного списку, це буде перше обмеження проти Росії з моменту повернення Трампа в Білий дім у січні. Трамп досі утримувався від нових санкцій, сподіваючись на домовленість про завершення війни. Однак він вже неодноразово казав, що незадоволений діями Росії та Путіна. Президент Сполучених Штатів Америки поставив кінцевий термін до 8 серпня. Якщо припинення вогню не буде, то Сполучені Штати Америки введуть жорсткі санкції.
Але поряд із цим існує шанс, що РФ у якійсь мірі на умови Трампа пристане, хоча шанс цей мізерний, враховуючи загарбницькі апетити Путіна. Блумберг пише, що у Кремлі розглядають можливість такого собі повітряного перемир'я із Україною без припинення війни, тобто обмеження авіаударів.
Кремль зважує варіанти поступки президенту Сполучених Штатів Америки Дональду Трампу, яка могла б включати повітряне перемир'я з Україною, щоб спробувати запобігти загрозі вторинних санкцій, навіть попри те, що Росія залишається рішуче налаштованою на продовження своєї війни.
Але за 3 роки повномасштабки таких обмежень авіаударів ми бачили немало. Думаю, нагадувати, як воно усе було насправді, немає сенсу. А ви як думаєте, чим це все закінчиться? Посиленням санкцій чи вдаванням перемир'я? І до новини з фронту. Найскладніша ситуація нині на Покровському, Добропільському та Новопавлівському напрямках, але, звісно, окупанти намагаються наступати практично по усій лінії бойового зіткнення, використовуючи невеликі штурмові групи. Про це заявив головком Олександр Сирський.
На сході російський агресор намагався наступати практично по всій лінії бойового зіткнення. Наші війська мужньо відбивали атаки ворога, який використовує тактику тисячі порізів, застосовуючи для наступальних дій невеликі штурмові групи.
Тиснуть окупанти і на Лиманському напрямку. За словами військового із позивним «Мучної», особливо неприємна ситуація у районі Торського.
На Лиманському напрямку теж тиск зростає, особливо в районі Торського. Ворог пробує заскакувати у глиб нашої оборони. Ми тримаємо ці спроби на контролі, але ситуація вкрай важка. Також в районі населеного пункту Колодязі противник нас поступово видавлює з позицій, бої вже точаться у самому селі. Оборону піддавлюють артою та піхотою.
Про ускладнення ситуації на Лиманському напрямку писав і військовий з позивним «Алекс».
Обстановка на Лиманському напрямку сильно ускладнилась. Противник постійно проводить штурмові дії коробочками та з десяток особового складу в них. На північ від Лиману, в районі Зеленої Долі, противник на днях подібними штурмовими діями мав успіх та просування. Також лінія бойового зіткнення зараз фактично по лінії Ямполівка-Торське, що ставить під загрозу все наше угрупування в Серебрянці.
На Покровському напрямку ситуація складна, і ворог не полишає спроб просунутися і за добу 52 рази атакував Збройні сили України. Поряд із цим з'являються новини про те, що наші підрозділи у самому Покровську нині перебувають в оточенні. Але у Генштабі цю інформацію спростовують.
Деякі ресурси поширюють інформацію щодо начебто оточення наших підрозділів у Покровську. Вона абсолютно не відповідає дійсності. Наразі противник проводить наступальні дії північно-східніше Покровська, здійснює спроби перерізати логістику українських військ. Втім, попри значні зусилля та безперервні штурми, успіху ворог не має. Російські солдати знаходять лише свою смерть довкола Покровська.
Діпстейт, у свою чергу, пише, що ворог перекидає свою увагу на населений пункт Родинське, що поблизу Покровська.
В останні дні вже фіксувалися на східних околицях Родинського і активно продовжують туди лізти, щоб потроху закріплятися, насичуватися і займати його. Розуміння ворога всієї необхідності зайняття міста змушує його підтягувати туди додаткові ресурси для штурмових дій. Родинське знаходиться в тилу Мирнограда і Покровська, що дасть змогу відкрити додатковий і дуже неприємний напрямок для спроб заходу в ці великі міста.
Але і там окупантам спокою немає. Бійці підрозділу «Старфал» 14-ї бригади НГУ відпрацьовують по росіянам на шахті на схід від Родинського на Покровському напрямку. Власне, наші захисники продовжують лупити окупантів і їх техніку. Це кадри блискавичної роботи шершнів Довбуша. Пліч-опліч на напрямку працюють і воїни бригади «Рубіж». У ворога знатно підгорає. Не підгорає настільки, що в істериці б'ються навіть російські пропагандисти.
У меня такое ощущение, что идет просто, блядь, утилизация, жертвоприношение кому-то. Они все время куда-то летают за границу, о чем-то договариваются. Как договоры, переговоры, нас еще больше, то Сочи, то то сиськи. Просто мама не горюй.
І так, попри тиск російської армії, відбувається і на інших напрямках. Телеграм-канал «Екселінова Плюс» пише, що силам оборони України вдалося вразити великий польовий склад окупантів на Херсонському напрямку. І підгорає в окупантів ще й на Курському напрямку. Сьогодні річниця початку Курської спецоперації. Рік тому Збройні сили України показали, що Росію є чим ставити на місце.
Ще раз українці здивували світ. Коли ніхто не очікував і всі говорили про глухий кут у війні, коли світ почав сумніватись в Україні, українські воїни зайшли на територію Росії та перенесли війну туди, звідки вона прийшла. Сміливий задум, майстерна реалізація, надзвичайно хоробрі та влучні дії наших воїнів. І там відчувають, що таке війна, яку вони принесли до нашого дому. Росія повинна закінчити війну, яку сама ж і почала. Україна точно захистить свою незалежність. Слава нашим воїнам! Слава Україні!
Давайте подякуємо у коментарях нашим захисникам і захисницям, вони титани. Не знаю, чи це Лукашенка так надихнула нещодавня зустріч із Путіним, чи що воно таке.
Сооружений не останется. Россияне все это потихонечку отгрызут, захватят и пойдут дальше, отвоюют.
Вернут.
Ну, <laughs> вернут, да.
Але Бульбофюрер вирішив, що у Білорусі треба ввести воєнний стан. І, як ви розумієте, не через російську загрозу. Йдеться про запровадження воєнного стану на випадок агресії проти союзної держави, тобто Росії. В теорії це означає, що воєнний стан можна ввести хоч вже.
Виходячи з оприлюдненого тексту законопроекту, можна стверджувати, що він передбачає можливість запровадження воєнного стану в Білорусі навіть в разі ударів Сил оборони України по військових об'єктах на території Росії, яка, відповідно, є союзною країною для Білорусі. Після повномасштабного російського вторгнення удари українських сил оборони по території агресора стали регулярними. Для цього використовують безпілотники різних типів – авіабомби, ракети і артилерію. Також українські оборонці проводять сухопутні операції в російських прикордонних областях.
Але цікаво інше. Враховуючи, що уточнено перелік військових загроз, можна говорити про те, що готується правова база для участі у війні. Якщо додати до законопроєкту білоруської Міноборони ще й новини про нібито формування нової армійської бригади на кордоні з Україною, то картинка вимальовується підозріла. Ну і вишенька на торті – спільні російсько-білоруські військові навчання. І стартують вони вже у вересні, але у Білорусь вже прибув перший ешелон із російськими окупантами та військовою технікою для підготовки до спільних навчань «Захід-2025». А ви як думаєте, що задумав Лукашенко? Повії не зло і розпуста, а інструмент розвідників. У свіжому інтерв'ю очільник Головного управління розвідки України Кирило Буданов розповів, що дівчата з ескорту, як і повії, можуть допомогти у розвідці.
Британські розвідники нерідко використовували працівниць борделів для збору інформації. Наскільки наша розвідка використовує різні методи, наприклад, в ескорті, серед повій?
Нормальні методи, а що?
Тобто продовжуємо традиції.
Продовжуємо повним ходом. Так а що ви так усміхаєтесь? Ви розумієте, скільки чоловіки інколи розповідають, щоб показати, які вони потужні, як то кажуть.
Да.
Ну так,
І це все мотається на вус і передається потрібним людям.
да. Було здобути кілька унікальних інформацій, які саме від повій були.
Або десь в банці, да, там, де люди розслаблені.
Насправді це факт. Та не там просто про такі речі, про які ми б не могли взагалі, в принципі, про них дізнатися.
Не останню роль секс-працівниці грають і через те, що чоловіків легше вербувати.
А кого легше вербувати, чоловіків чи жінок?
Чоловіків.
Легше.
Ну вже ж. Так, ну, жінки, вони від природи більше схильні, да, вони більш хитрі і швидше розуміють, що відбувається.
Хитрі.
Набагато швидше.
Підтверджує використання повії для справ на користь держави військовий Станіслав Бунятов.
Ви навіть не уявляєте, на яких рівнях і які цілі були уражені завдяки їм, не враховуючи розбиті механізовані штурми та зірвані операції ворога різного типу. Це може звучати смішно, але насправді дає реальний результат. Але про це не варто забувати і нашим. Військові повинні пам'ятати, що інформатором може виявитися навіть невинна подружка з допослугами в барбершопах на Донбасі або ваша новоспечена дівчина.
Отакі от цікаві історії. А що ви думаєте про секс-розвідку?
Якщо ви думали, що алкоголік у Росії один, то ви помилялися, бо поряд із головним синяком Кремля Дмитрієм Медведєвим про глобальну політику в перервах між стаканом говорить ще й недобитий колаборант Олег Царьов. Щоправда, цей ядеркою не погрожує, а просто переконує, що виверження вулканів на Камчатці – це спецоперація України.
Что?
От і ми задаємося цим питанням.
Исключено, что извержение вулкана на Камчатке – это результат ударов украинских БПЛА. Я прослушал интервью украинского канариса Буданова и сделал вывод. То, что происходит на Камчатке, это спецоперация США и Украины. И землетрясение, и извержение вулкана.
Ще раз, за господи прости логікою Царьова, вулкани прокинулися через безпілотники, а найсильніший за кілька сотень землетрус нині до чого тут.
Тупе, тупе, тупе. Тьфу!
Цікаво, а коли він побачить новини про те, що півострів Камчатка після землетрусу у прямому сенсі відпливає від Росії і сунувся на 2 метри, то, напевно, назве це підводною спецоперацією США? Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це дуже важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губились на просторах Ютубу. Побачимось!